Сьогодні я прочитаю для вас вірш Лесі Українки. Це лекція шість. На столітній ювілей української літератури. У кожного люду, у кожній країні живе такий спогад, що в його давнині були золотії віки. Як пісня і слово були у шанобі в міцних сього світу. Не тільки на гробі складались поетам вінки. За пишні хрії, величні оди, король слав поетам-співцям нагороди, він славу їх мав у руці. За ввічливі станси, гучні мандригали, вродливиці теж нагороду давали, не знали погорди співці. І що найпишніші дами з придворних вдавали на сцені субреток моторних, щоб слави і втіхи зажить. Сама королева здіймала корону, спускалась додолу з найвищого трону, поетовій мрії служить. Богам були рівні співці лавреати і гордо носили коштовні шати у панськім магнатськім гурті. Цвіли в них і лаври, і квіти барвисті, і навіть терни їх були позлотисті, кайдани і ті золоті. Так, в кожній країні є спогади раю. Нема тільки в тебе їх, рідний мій краю. Були й за гетьманів співці. З них деякі вічні співи зложили. А як їх наймення і де їх могили, щоб скласти хоч пізні вінці? Цурались вони кучерявої хрії, і вабили очі їм інші їм мрії. Не вів до палацу їх шлях, не оди складали, а думи народу. Не в стансах прославили милої вроду, а в тихих, журливих піснях.
Ті вічні пісні, ті єдині спадки взяли собі другі поети нащадки і батьківським шляхом пішли. Ніхто їх не брав під свою оборону, ніхто не спускався з найвищого трону, щоб їм уділяти хвали. Чоло не вінчали лаврові віти, тернів не скрашали ні злото, ні квіти. Страждали співці в самоті, на них не сіяли жупани лудани, коли ж на руках їх дзвеніли кайдани, то вже не були золоті. тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року цей вірш написала Леся Українка. А вам я дякую за увагу. Якщо відео сподобалося, ставте лайк, а також підписуйтеся на канал і очікуйте на сьому лекцію, де я вам розповім вірш Тараса Григоровича Шевченка.